Привітики! Сьогодні у нас найулюбленіша рубрика. Будемо з вами малювати закладочку для книги. Можете малювати зі мною, сюжет буде нескладний, підійде для будь-якої книги. Вона не буде пов'язана взагалі майже з цією книжечкою. Роса. Також я взяла ось таку тут замішую фарби для акрилу і для гуаші. Серветочка, обов'язково водичка і все. Ви можете брати замість цього просто палітру або тарілочку, якщо у вас немає. Давайте почнемо. Я буду робити двосторонню закладочку, але почнемо ми саме з одної сторони. Так, відкриваємо чорний та синій. Це базові відтінки, які нам знадобляться для цього всього малюнку, і білий. Е, ну, більше ми відтінків ніяких яскравих тут використовувати не будемо. Так, і тепер беру і додаю на низ більше синього. І так нам необхідно зафарбувати повністю всю ось цю закладинку. Просто сірий відтінок, сюди його додаю. Так більше легше буде побачити колір. Беру знову синій, додаю його. Перекриваю трохи, трошечки, бачите, я перекриваю ось цей відтінок. Взагалі там знизу можна буде взяти просто чистий відтінок. На камері взагалі не видно, здається, що це все чорне, але тут немає чорного, тут більш такий сірий. І ось тут знизу, надіюся, видно, беру синій. І прокриваю всюди, де є прогалинки. Обережно треба, щоб було зафарбовано рівномірно та обережно. Готово. Ось так виходить у нас. Чекаємо, доки висохне. Я вам розповім поки що, що ми будемо з вами малювати. Це у нас будуть дерева, зорі, місяць. Проте дерева, я гадаю, не знаю, яким ще відтінком. Вони мали бути у нас взагалі чорним, але, як я бачу, закладочка виходить доволі темно. Беремо і білою фарбою просто втираємо. Бачите, трохи наклала і втираю, щоб зробити ось такий нібито градієнт від темного до світлого. Ну, коротше, вам, надіюся, що видно, що я взагалі роблю. Бачите, провела білу і тепер його втираю в цей відтінок. Так, як поки у нас відтінок цей не висох, не підсох взагалі, ми можемо ними працювати. Я намагаюся трохи притримати руками, але ви могли прикріпити все на скотчем. Ззаду нам потрібно прокрити тим самим відтінком, але я без переходу буду робити, просто чорним або синім. Чекаємо, доки все висохне. І потім ми з вами будемо вже робити детальки, деталізувати. Обов'язково поміняйте водичку, якщо у вас є така можливість. Я буду змінювати. І обов'язково приберіть на столі, тому що буде зараз білий відтінок. Перше, це може воно бути, це перший шар, він може бути трохи кривуватий, або я навіть не знаю, але я його роблю просто для першого тону. Потім воно висохне, і ми з вами зробимо вже другий шар, і він буде набагато кращим, яскравішим і взагалі ліпшим. Тому можна зараз не зациклюватися, настільки воно у вас біле виходить.
Я ось, наприклад, просто ось так роблю, як ви бачите. І дивіться уважно, щоб ваше коло було більш-менш схожим на коло і взагалі. Ну, тобто, я ось дивіться, як роблю. Просто зафарбувала, трохи підтушувала і додала ще зверху об'єму. Миємо пензлик в водичці нашій чистенькій, надію, що ви її змінили, тому що буде сіре все знову. Намагаємося зробити поверх одразу ж ось такими ось плямками, де світліше вам потрібно, а де тінь. Тобто я роблю одразу ж, щоб не чекати, доки воно там підсохає, одразу цю сторону, яка має бути світловою, світлішою, одразу її такою роблю. Це дуже схоже на місяць, я знаю, але е, погляньте просто настільки швидко ми з вами зробили першу заливку. Нам потрібно дочекатись повного висохнення, щоб не розмити, тут нічого не розмазати, але перед цим я пропоную вам зараз взяти чорний відтінок і промалювати кущики, дерева. Я буду брати знову з того самого набору. Ось так. О, чорний колір, чорний, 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 десь чорний я колись його поклала. Якщо вам е, сподобається це відео, ви зможете мене підтримати, поставивши вподобаєчку. І мені буде дуже приємно. Також у мене є телеграм-канал, в який я насилаю багато цікавої інформації. І ось таким чином робимо такі робимо кущики. А потім будуть дерева. Як я вам казала, додаємо такої рослинності, нібито це вже у нас взагалі справжня, все-таки це у нас композиція не просто місяць десь, а з деревом, з усіма такими моментами. Тут дерево десь у нас буде. Я його ще не промальовувала, тому що я думаю, вагаюся, як його промалювати. Мають бути ще якісь гілки, я ж не буду просто дерево малювати, логічно. Робимо, дивіться, як малювати дерево. Малюємо ось таку хмарку, це перша хмарка буде. Далі малюємо гілочки, можна їх якось завести. І другу хмарку. Друга хмарка, бо можна її зробити вище, менше, ось тут і хмарку якусь завести. Тобто, бачите, ось такими хмарками намічаю. Ось. Найголовніше брати багато е, фарби, ну, щоб воно не зливалося нічого з вашим фоном, який ви е, до цього робили. Ось так. Погляньте. Дивіться, як красиво виходить. І ось тут у нас завершиться дерево. Тобто ми з вами одразу за декілька хвилин, не чекаючи повного висохнення одного малюнку, ну, місяця, ми одразу ж і промалювали з вами дерево. У мене книга взагалі називається «Вовчий місяць». Але я, ну, як би мені здалося, що це треба намалювати якийсь місяць яскравий, тому я його і намалювала.
Не знаю, нам потрібно дочекатися повного висохнення, мабуть, таки, а потім будемо продовжувати. У мене місяць, як я бачу, трохи підсох, тому я одразу без використання інших матеріалів. І якщо у вас вода вже знову стала дуже чорною, ви можете, звісно ж, взяти. Я беру білий, викладу на палітру, покажу вам, який він чистий, дивіться, який красивий. І ним я знову ж таки проходжусь по краєчку. Уже, бачите, краще проходиться, уже не так сіро. Беру тепер чорненький, в деяких місцях ще додаю чорного, сіренького. І просто так будемо промальовувати повільно. Так, і потім білого сюди додамо і зробимо ефект, ніби наш місяць світиться. У нас виходить ось така закладинка, нам потрібно буде. Я додала трошки об'єму на місяць, ну там білого, коли він висох. Додала трошки зірочок. Ось така закладинка в нас вийшла. Всім дякую за увагу, до зустрічі на каналі.